Всім привіт! Опис у профілі Інстаграм, Facebook та інших соцмережах вміщує в середньому сто п'ятдесят символів. Цього замало, щоб розповісти про себе або про свою компанію. Мультипосилання, або як ще це можуть називати біолінк чи дерево посилань, є чудовим вирішенням цього питання. Це корисне доповнення до повноцінного сайту, а в деяких випадках навіть гідна заміна його. Така сторінка швидко завантажується на телефоні, завдяки чому клієнтам зручно переглядати її на ходу. Мультипосилання вже є не новинкою, і розробники пропонують багато сервісів на вибір. Один з найпопулярніших світових сервісів – це linktree. Це перший і найбільший на ринку сервіс створення біолінків. Платформа надає функціонал для створення мульти- та комерційних посилань. З таким інструментом ви можете швидко і легко створити мультипосилання. Українським аналогом є Websli. Це не зовсім однакові платформи, у кожного є свій функціонал. Websli – це не тільки платформа для створення мультипосилань, це ще й конструктор лендінгів. Сьогодні ми зануримось із головою у софт цих двох платформ та порівняємо їх функціонал. Коли ми заходимо до свого кабінету, перше, що ми бачимо, це як відрізняється інтерфейс акаунтів та їх структура. Websli – зручний кабінет, де все, як то кажуть, розставлено по поличках. Зліва в нас колонка, де ви можете перейти до налаштування сторінки, створити лендінг, налаштувати систему оплати, створити пожертви, магазин, форми, квізи, тестування, чат-бот та перейти до тарифних планів. Зверху ви можете перейти до налаштування профілю та до реферальної програми. Linktree. На Linktree зверху ви бачите налаштування сторінки та її зовнішнього вигляду, аналітику та налаштування акаунту. Справа ви можете перейти до налаштування рахунків та інших налаштувань. Отже, інтерфейс Websli привабливий та зрозумілий. Тут ви можете знайти все, що вам потрібно, та навіть більше. Linktree простий, навіть дуже простий. Такий дружній інтерфейс відображає, наскільки просто і зручно для звичайної людини користуватись веб-ресурсом. У нас один один. Структура акаунту. Websli в цьому плані зробив величезний крок вперед та додав багато корисного функціоналу, окрім стандартних для створення біолінків. Linktree – звичайний базовий набір інструментів. Сказати, що це погано – ні. Простота – це завжди гарний вибір. Такий софт дуже зрозумілий, та ваш біолінк можна зробити максимально просто та швидко. У нас два два. Стартова сторінка відіграє важливу роль для будь-яких сервісів. Це важливий елемент, який дозволяє зорієнтуватися у наповненні платформи та переходити між її блоками. Websli. Перша сторінка, яка відкривається, це дашборд. На ньому ви одразу можете побачити усю статистику вашого біолінку, кількість кліків, переглядів, дані про ваші донати та магазин, популярні кнопки, активність за тиждень та по годинах, з якого пристрою заходили до вас та з якої країни. Тобто вся інформація, яку, до речі, ви можете аналізувати для своїх рекламних кампаній. Linktree. Ми входимо до аккаунту та одразу попадаємо до налаштувань своєї сторінки. Дашборду як такого немає.
Отже, стартова сторінка Websli дає можливість при кожному заході до аккаунту одразу передивлятись свою інформацію по сторінці. Linktree пропонує одразу перейти до налаштувань біолінку. Кожному своє, комусь важливо переглядати статистику перед редагуванням біолінку, а комусь одразу хочеться перейти до налаштувань. Тож, що краще, вирішувати саме вам, а поки додаємо бали обом платформам. три три. Зручність використання платформи відіграє неабияку роль. Інтерфейс платформи повинен бути зрозумілим з перших секунд. Простий інтерфейс може максимально спростити для користувача процес взаємодії з сайтом. На обох платформах є майже один і той самий функціонал – можливість написати ім'я чи назву сторінки, їх опис. чотири чотири. Налаштування домену, S E O налаштування та аналітика є і там, і там. У нас п'ять п'ять. Папка з темами та повним налаштуванням зовнішнього вигляду, звичайно, є на обох платформах, але все ж таки вони різні. Готових тем для вашого біолінку є вдосталь. На екрані ми бачимо з одного боку теми платформи Websli, а на іншій платформи Linktree. Але на Websli є можливість ставити відеофон, а на Linktree можна лише вибрати анімацію фону. У нас шість п'ять. Щодо створення посилань на соціальні мережі. Як ми можемо бачити на екрані, більшість готових посилань є на Linktree. Але якщо з готових посилань ви не знайшли те, що вам потрібно, ви можете додати їх вручну. У нас шість шість. Щодо елементів, які можна додати до біолінку. На платформі Websli доступні різні елементи. Все від звичайного тексту та заголовку до таймеру, фотогалереї, карти, вбудованих відео та аудіо. На Linktree такого широкого функціоналу немає. сім шість. Донати можна створити на обох платформах так само, як і форми та магазин, але все ж таки магазин на Linktree більш розширений. У нас сім сім. А ось створити квіз, зареєструвати івенти та курси можна на Websli. У нас вісім сім. Та не забуваємо, що на Websli можна знизу додати окремо ваші контакти. На Linktree такого функціоналу немає. Та всього можна зробити цілих три сторінки з вашим посиланням, в той час, коли на Linktree доступна лише одна сторінка для наповнення, гортати вліво-вправо її не можна. дев'ять сім. Процес створення сторінки значно легший за умови, якщо бачиш, як буде виглядати посилання чи елемент одразу на сторінці. Тому вигляд сторінки у процесі створення біолінку важливий. Передивлятись, як виглядає ваша сторінка у процесі створення, можна і на Linktree, і на Websli, що дуже зручно. У нас десять вісім. Це ми з вами порівняли лише схожий функціонал платформи Websli та Linktree, щоб бути більш об'єктивними. Ми порівняли та оцінили інтерфейс, структуру аккаунту, стартову сторінку, зручність використання платформи, можливість переглядати сторінку у процесі створення та можливості платформ. Порівняння ми закінчили із рахунком десять вісім.
На цьому відео не закінчується. Тепер слід сказати, що є на Websli та чого немає на Linktree. На платформі Websli є можливість створити до свого біолінку ще й лендінг, повноцінний односторінковий сайт, де можна додати такі блоки: меню, обкладинки про проект, заголовки, текстовий блок, зображення, відео, команда, магазин, квізи, партнери, контакти, підвал. І вам не потрібно окремо купувати домен для лендінгу та оплачувати хостинг. Також у вас є можливість ще й заробляти гроші на платформі. Таку можливість відкриває реферальна програма, де ви отримуєте гроші за те, що за вашою порадою просто зареєструвались на платформою. На цьому у мене все. Платформ багато, використовуйте найфункціональнішу.